Давайте подивимося, яка подія вас порадує ближчим часом. Яка подія вас порадує? Букет, можливо, день народження будуть дарувати квіти. Ну, зізнання в коханні, зустріч з тим, з ким ви хотіли давно зустрітись, легкість якась появляється в вашій душі. Якась така важлива зустріч, знаєте, у вас відбувається. Важлива зустріч, важливе примирення. Це може хтось прям, знаєте, з мірової до вас прийти, от, з букетом миритись, <laughs> якщо в прямому сенсі, ну взагалі, може, з подарунками з якимись. Також, може, хтось тут давно щось чекає, там, я не знаю, можливо, якісь документи отримати маєте, чи посилку якусь, да, то воно відбудеться. Воно прийде, тому що тут іде вершник, і він говорить про новини. Взагалі, зміни йдуть, вони вас будуть радувати, да? Ви зможете тут відчути якийсь захист, своє гніздечко, от з кимось помиритись мені більше всього йде. Хтось до вас навіть, я би сказала, прийде для того, щоб з вами наладити якісь ваші мости. Хай так і буде.